Господарі поля у нас команда «Профіспорт Золотоноша». Грає в такому складі. Ворота захищає Олексій Сорокін, 88 номер. Дає зараз стартовий свисток арбітр матчу. Так от, п'ятий номер В'ячеслав Орел, третій номер Дмитро Савченко, 16-й номер Вадим Гонщик, 17-й номер Денис Шуробура, під сьомим грає Євгеній Панасенко, 9-й Сергій Бида, 15-й Богдан Вінніченко, 14-й Денис Бреус, 8-й Вадим Чорний, 20-й Ярослав Пуха. Запасні гравці команди «Профіспорт»: Юрій Клименко перший, четвертий номер Олександр Куць, 21-й Богдан Белех, 11-й Артем Смажелюк, 10-й Олександр Собко, 2-й Олег Головко та 13-й Владислав Сидоренко. Головний тренер команди Віталій Ластівка, президент команди Сергій Савенко. Орел одразу вперед віддає передачу в напрямку Ярослава Пухи. Пуха зберігає м'яч, прокидує поміж ніг захиснику УТК, але втрачають м'яч футболісти «Профіспорту». І тут уже перехоплюють м'яч футболісти «Профіспорту». Бреус з м'ячем. Готує він м'яч під удар. Панасенко пробиває по воротах, і це гол! Лівою ногою у дальній кут положив зараз Євгеній м'яч. Не дотягнувся до м'яча Євген Холіч. Чудовий м'яч забивають гравці «Профіспорту». Ось так у нас на 35-й хвилині забивають гравці «Профіспорту». Євгеній прийняв м'яч і спокійно під ліву ногу і пробив у дальній кут.
Подякувати, ну, подякувати, це дуже, це м'яко сказано, скажімо. Ви зробили таку історію, ви навіть не, ну, зараз можна навіть не усвідомити це, усвідомите ви трошки пізніше. Це історія, ну, скажімо так, маленької команди, яка виграла область, ну, це щось, я не знаю, це, я розумію, що в дальнішому у кожного із вас будуть і більші перемоги, і, дай Бог, і Україна, і вище. То, ну, для нашої команди ви щось сотворили, щось неймовірне. І я за це всім дякую. Профіспорт чемпіон!
Профіспорт! Профіспорт! Профіспорт!
Да!
Ластівки! Ластівки! Ластівки!